Культурне життя у Богуславі вирує. До міста завітало народне пісенне шоу «Караоке на майдані» з ведучим Ігорем Кондратюком. Можливість проявити вокальний талант Богуславщині подарував кандидат у народні депутати Олександр Онищенко.
Бачу, що у вас много талановитих людей. Бажаю вам всім здоров'я, хорошого настрою, хай вам щастить.
Здравствуйте. Саша, ми в Богуславі, я радий цьому факту. Спасибі, що запросив.
Згодом жителі міста зустріли ще одного зіркового гостя. Легендарний герой американських бойовиків Жан-Клод Ван Дамм приїхав презентувати фільм зі своєю участю «Нестримні 2». Його запросив давній український друг Олександр Онищенко.
I know Mr. Onischenko about
Я знаю пана Онищенка протягом 16 років.
We met long time ago and we became very good friends.
Ми познайомились багато років тому і стали хорошими друзями.
And I know that this man, first of all, really loves his country.
Я знаю, що цей чоловік щиро любить свою країну.
He's very successful in business.
Він успішний бізнесмен.
He's hiring a lot of people.
І це надзвичайно важливо, коли у тебе є серйозний бізнес, але ти не забуваєш дбати про добробут країни, до того ж сплачуєш великі податки.
But no, he look at Ukraine as a big business in sense, very important, not other in sense of putting this country where the country is supposed to be.
Олександр Онищенко перш за все хоче підняти рівень своєї країни.
Цього ж дня село Ісайки святкувало 150-річчя з дня відкриття школи. Привітати педагогів, учнів та батьків завітав Олександр Онищенко.
Я хочу поздравить всех вас, всех жителей вашего села, всех учителей, учеников, пожелать вам всем здоровья, счастья, добра, чтобы Господь Бог вас всегда оберегал и охранял.
Без сюрпризів не обійшлося. Ювіляри отримали в подарунок від благодійного фонду Олександра Онищенка «Родина» інтерактивну дошку.
Дуже приємно, що до нас на свята завітав Олександр Романович Онищенко. Дуже багато зроблено для нашого села, взагалі для району. Всі люди знають і впевнені в тому, що буде надалі підтримувати Олександр Романович нас, і ми будемо підтримувати саме Олександра Романовича. Ми дуже йому вдячні і впевнено говоримо про те, що ми його завжди підтримаємо. І всі батьки, і діти поважають, люблять Олександра Романовича. Це дуже чуйна, добра, порядна і справедлива людина. Це людина, яка вміє творити тільки добро. І дивлячись у ці очі, можна впевнено сказати, що за такою людиною можна стояти як за стіною, тому що тільки найдобріше і найщиріше можна почути з його уст і з його вчинків.
А наостанок у селі Медвин за сприяння Олександра Онищенка концерт зіркового подружжя Віталія та Світлани Білоножків. Артисти подарували жителям справжнє свято. Медвинці, в свою чергу, дякували Онищенку.
Ні один депутат до нас не приходив із добрим ділом, а просто приходив із красними слівцями. А Олександр Романович прийшов до нас саме перше. Він сказав, що я не буду говорити і вас запрошувати, а я вам зроблю добре діло. Ми зараз у хорошому оновленому залі знаходимося. Ми маємо в школі вікна, ми маємо в лікарні хороші вікна, ми маємо колеса на автобус, яким ми їздимо і возять наших дітей. Дитячий садочок оновлений, маємо хороші дороги, чиститься у нас зараз ставок у селі.